Будьмо уважні. В той час, ідучи звідучиль, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той став і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його до учнів: «Чого ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі, ідіть отже навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися з самого початку, то саме слово Матей, або як воно єврейською є Матітягу, це перекладається на українську мову як той, що є дар Господній. Тобто Матей справді має досить гарне, чудове ім'я, тому що він отримав великий дар Господній – бути учнем Ісуса Христа. Якщо добре подивитися, згідно юдейської розуміння суспільства, людина, яка була митарем, це була людина майже так само, як прокажений. Тому що така людина за єврейською розумінням вважалася грішником. І то причому великим грішником, навіть зрадником. Тому що він співпрацював з римськими окупантами. Він збирав для них мито. Дуже часто справді було певне зловживання з боку митників, адже вони брали понад норму, яку мали брати. І згідно єврейського розуміння, такі люди, які співпрацювали з язичниками, бо римляни були язичниками, вони вважалися напівнечистими. Тому Матей вважався нечистим відповідно до єврейських різних ритуалів. Тому доторкнутися до митаря чи мати щось спільне з таким митарем, це означало бути нечистим. Тому таких людей обходили десятою дорогою. Тому взагалі-то ситуація митаря була не дуже втішна. Мало того, згідно приписів єврейських, такий чоловік не мав права брати участь в суді. Він бути свідком у суді не міг, адже він нечистий. Також бути вчителем у синагозі теж не мав права, бо він вважався знову ж таки нечистим.
Зважмо, знаючи цю всю річ, яка стосувалася Матея, Ісус Христос на це не зважає. Він до нього приходить і звертається: «Іди за мною». І цей без будь-якого вагання, знаючи Ісуса Христа, а про нього не знати було неможливо, адже про нього говорив весь Ізраїль, каже Писання, він пішов слідом за ним. І далі Матей пише: коли Ісус був при столі в його домі, тобто в домі Матея, прийшло багато інших митарів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Згідно фарисейських приписів, які старалися притримувати всіх правил чистоти, це була річ нечувана, те, що зробив Ісус Христос, як рабин, як вчитель ізраїльському народу. Проте Христос це робить свідомо і добровільно. Тому, коли фарисеї приходять і закидають це учням Ісуса Христа, адже до самого Ісуса Христа побоялися йти питатися, тому це роблять через учнів Ісуса Христа. І мало того, цим самим вони пробують підірвати авторитет Ісуса Христа, коли пробують очорнити самого Ісуса Христа. Христос їм чітко відповідає: здорові не потребують лікаря, лише хворі. І ця фраза є досить така цікава, тому що фактично Ісус Христос опирається на цитату Осії. Це є 6 глава, 6 стих. «Бо я милості бажаю, а не жертви». І пізнання Бога – це є більше, ніж будь-яка жертва. В Старому Завіті про це неодноразово писалося і говорилося. Якщо візьмемо, наприклад, в Старому Завіті Осію, Ісаю, Міхея, вони конкретно всі пишуть. І всі фарисеї і рабини також чудесно знали, що Бог не хоче так званий по-єврейськи хесед. Він потребує хесед, тобто милості і любові, а не курбан, жертва. Тому це був досить великий заклик до фарисеїв, коли Ісус Христос їм процитував Писання, опираючись на Осію, Ісаю і Міхея. І якщо ми подивимося сучасними очима на це святе Писання, то це є досить цікаво. Ісус не цурається грішників.
Він шукає їх, Він перебуває з ними, не відкидає їх. У нього є конкретна мета – направити цього грішника, направити на ту дорогу, щоб він став святим. Це завдання є Ісуса Христа. І деколи ми про це забуваємо. Свого часу в Сполучених Штатах Америки був один дуже прекрасний лікар. Це був прекрасний хірург. Його називали світилом медицини. Він справді лікував. Проте, коли приходив вечір, він сідав в машину і водій його відвозив в так звані трущоби, де жила сама біднота. І там у підвалі він робив операції, там він лікував, там він доглядав людей, які не мали місця прожиття. Він обробляв їхні гнилі рани, і він чистив і працював. І коли одного разу про це дізнався один із аспірантів, який вчився в цього лікаря, він був дуже здивований і сказав: як ви можете так опустити статус? На що цей лікар відповів: хлопче, ти забув, для чого ти є покликаний. Твоя мета є конкретно помагати лікувати тим, хто потребує. І це є справді. Цей малий аспірант забув своє призначення, адже навіть згідно клятви Гіппократа, його завдання допомогти кожному, хто потребує. Якщо не може допомогти, принаймні не нашкодити. Це є основна клятва Гіппократа. І деякі медики про це теж забули. Так само, як і деколи забувають люди. Це є завдання, яке Ісус Христос також ставить кожному з нас. Не відкидати тих, які потребують, допомогти. Не дивлячись на статус. Це є важливе завдання. Бо, як каже Святе Писання, саме такими ділами, коли не дивишся на статус, але виконуєш ці діла милосердя, діла любові, про які говорить Святе Писання, зокрема Осія, Ісая і Міхей. Господь конкретно і чітко каже: я не хочу жертви, тобто всепалення, яке приносять, але я хочу милосердя і любові. І цю милосердя і любов Господь приймає тоді, коли ми це виявляємо до ближнього, того ближнього, який потребує. Не той, який стоїть, якому все добре, але той, котрий потребує. Саме так і відкривається Царство Боже. Амінь.